Сповнені надіями та бажанням на позитивний результат, журналісти телеканалу М-студіо знову рушають в пошуках іноземної валюти за офіційною ціною.
Усі спроби знайти валюту в офіційних фінансових установах протягом 2014 року виявилися марними. Національний банк встановив обмеження, тож банкіри продають тільки те, що купили. Відтак результат очевидний.
Скажете, є долари, євро? Немає.
У новому році нічого не змінилося. Іноземних грошей як не було, так і немає.
Скажіть, будь ласка, є долар, євро?
Ні, немає вже десь 3 місяці.
І
Ну, по таких курсах у нас не здають, ми можемо показати, що.
знову марна спроба. Рухаємось далі.
І тут нічого дивного, адже хто продасть долар за 19, та ще й подарувавши державі 2% від суми пенсійного збору. Тим паче, якщо поруч із банками активно працюють представники чорного ринку, що запропонують на порядок дорожче за валюту та й без усяких податків. Із ситуацією в банках точок, де неофіційно міняють, стало набагато більше. Валютчики уже й не ховаються, нерідко знайти їх можна прямо біля офіційних обмінників. Тим часом працівники фінансових установ б'ють на сполох, нерідко серед таких бізнесменів-аферисти.
Почастішали, скажімо так, випадки, коли людям, які міняють у них, підсувають або зношені, або вже навіть багато випадків фальшиві гроші. Зокрема, це може бути як національна валюта, дуже багато фальшивих 50-ок, 200-ок, вже кілька 500-ок клієнти жалувалися. Про іноземну валюту також ми чули від клієнтів, це є 200 євро фальшивих, 100 доларів фальшивих, а і дуже багато зношених. Тобто купюри, які ні одна фінансова структура не може взяти, дані люди по дешевому курсу, скажімо так, в лапках підсовують простим громадянам.
Випадки, коли клієнти приносять пошкоджені або ж взагалі фальшиві купюри, почастішали. Підробки настільки якісні, що неозброєним оком і не помітиш. Та все ж кілька способів перевірити гроші таки є.
Валюта має бути тут волокна. Якщо придивитися, то в хаотичному розміщенні мають бути тут деякі волокна. Також шуршавий воротник і хрустящий папір.
Ну а власне, повертаючись до пошуку іноземних грошей за офіційним курсом, всі спроби М-студіо виявились марними. Але в одному із банків нам порадили прийти через день. Кажуть, ситуація може змінитися, адже Національний банк вирішив скасувати індикативний курс і перейти до ринкового механізму курсоутворення.
Так, заходимо. А є долар, євро? Нема взагалі. Хоч 10 євро.
Нет, ну нет. Может, с завтрашнего дня, как обещают.
А що обіцяють?
Так по телевизору так говорят, что все банки будут продавать. Сейчас пока нет ничего.
Ага, добре, дякую.
Ну а чи з'явиться долар через кілька днів, М-студіо розкажуть у програмі «7 днів».